Бог війни повернувся на поле бою.
Саме так.
Симфонія була чутна на тій ділянці фронту, де тимчасово окупована Авдіївка. Що це означає? Питаємо вас як ветерана бойового айдарівця. Тобто нам БК підвезли тихенько.
Маєте на увазі, що сталося чи які наслідки? Що сталося,
Ні-ні-ні, що сталося перше?
насправді, очевидно те, що доїхали снаряди. Звідки вони доїхали, в мене так само закритої інформації, інсайдів, як і у вас, нема. Але судячи з того, що ця війна дуже прозора, зараз на 90% інсайдів не треба, а от по тому, що ми можемо бачити в відкритих джерелах, судячи з усього, це нам нарешті доїхали чеські кнедлики. Це величезна дяка президенту Петеру Павелу. Здається, це починають їхати перші транші саме знайдених ним 800 тисяч снарядів. Нагадаю, що 800 тисяч снарядів – це десь на 3 місяці таких хороших серйозних боїв. Чесно кажучи, складалось враження, що на них ще тільки скидаються грошима. І тому ми так рахували, що вони десь в квітні доїдуть. А вони, здається, почали викупати траншами саме, от не чекати, поки збереться. Насправді ж там більше мільярда треба саме на ці 800 тисяч снарядів. Точну суму ніхто не озвучує, тобто по якій вони зараз ціні. Ну, але 1500 доларів – це зараз мінімальна ціна на старенькі, саме зі складів, снаряди 155-го калібра. Тобто, насправді, там по-любому, навіть якщо там мінімальна залишкова ціна, це більше ярда. Але, судячи з усього, не стали чекати, поки збереться все, а викупають траншами. І от перший транш вже на фронті, і дійсно, те, що називається game changer, дуже міняє обстановку, бо орки за останні пару місяців вже дуже в цьому сенсі звикли, що наша арта мовчить.
Угу.
Вони вже, ну не можу сказати, що розслабились, навпаки, вони напружились і давили нас з усієї сили, зокрема, якраз користуючись оцим снарядним голодом. Ну, а тепер, як там, в них було вікно можливостей. Якщо вікно можливостей уявляти собі, от як дійсно вікно, <laughs> от такий образ, то воно було з двох створок. От одну створку розкрив Дональд Трамп оцим снарядним голодом, а друга створка – це наша з вами відповідальність, це провалена мобілізація. Ну і от тепер одна із двох створок російського вікна можливостей з тріском закривається, закривають її, судячи з усього, наші чеські, ну і взагалі європейські союзники, бо грошима скидались там вже і Бельгія, і Голландія, і Франція, здається. От, тобто європейці закрили одну створку. Тепер, якщо ще й ми закриємо другу створку, тобто дамо на фронт людей, то все, для орків можливості закінчаться.